Звідки така прихильність до...
А я знаю, я готувався.
А, а...
А ну розкажи.
Значить так, розказую, як про життя Ірини е, своїми словами.
Ти ірознавець?
Я <laughs> в сьогоднішньому іролюбець і ірознавець, так.
Іролюбець, ірознавець.
Значить, е, колись е, дуже давно, десь, не знаю, ну не скажу, скільки, пару, пару років тому буквально.
Ірод. <laughs> Коротко.
Да, шість.
Шість років тому, бачите, я просто її перевіряю, чи вона пам'ятає. Їй подарували пінгвінчика на заправці. Як це сталося? Вона їхала, це в рамках гастролей було якихось. Це були гастролі, і вона підійшла на заправці і побачила там а, на вітрині е, пінгвінчика, і вона сказала: "Боже, які холосенькі!" Це та, я все, я вивчив на пам'ять все. І, і друг, колега по цеху, я так розумію, не колега і не друг, сука, да, я вже з ним не
Ні, це не колега, це просто друг.
Пі- Пінгвознавець.
спілкуюся. Да, пінгвоз, та, пін, <laughs> пінгвознавець. Він, типу, ти не знала, ти просто сказала, приходиш в машину, а на твоєму місці сидить пінгвін, і ти дала йому ім'я Дениска. І навіть я знаю, що твій перший пінгвін пройобаний, його вже нема давно.
Звичайно.
І...
Ну він живий.
З, нам, з нами.
Да, я, я все підготував. Я...
Ні, він трошечки живе, але м, коли ми поїхали, полетіли в Грузію, тоді ще можна було, дай Бог, літати.
Так. Так тобі і зараз можна.
І мені можна, да.
А тобі ні, Саша.
А, де на...
Пінгвін ти, блядь.
І у подружки було день народження, ми захотіли його відсвяткувати в Тбілісі, і якось так трапилось, що день народження почався саме в небі.
Ага.
А коли починається день народження в небі, то вже ж землю ніхто не відчуває під собою. І як ми приземлилися, ми вже дивилися тільки по фотографіям і, ну, розумію, коли ми вже почали до стюардеси, до стюарта донімати уже у них з карманів витягувати все. Якби
Курка чи риба, пінгвін, блядь. Ну.
витягнули, значить, приїхали в готель, я просипаюсь, кажу, де той Дениска, Дениски немає. Е, ну, я його дуже, не дуже, я його частенько губила десь, але я піднімала всіх на світі Укрзалізницю, мені його повертали і...
А ти коли, ну, там телефонувала до Укрзалізниці, ти казала, у мене пропав Дениска, такий маленький, е,
Да.
Да.
чор- чорнявий.
Похоже на монашку.
<laughs>
Фактично живий. Так.
Фактично живий.
Ну, його повертали.
Але дивись, от.